Просто не зламався і все. Зачем зламався? Бо нібито ноги немає. То залізна є. А желізна нога ще краще. Желізною ногою вже можеш пригати нормально, можеш реальні вещі робити. Ну, у мене в планах покорити Говерлу в середині травня.
Микола! Тримай.
Могилевська?
Могилевська. Ти що, справді? Я перша гостя.
Звичайно, ви будете перші.
Да, клас. Зробіть нам фотку на пам'ять.
От до того був я шокований, реально.
Таке все прекрасне, світленьке, біленьке. Тільки дівчини не вистачає. Де будеш шукати? Тут чи в Закарпатті?
Ну, це я вже як судьба.
Як доля, да?
Да. Вона може бути десь, може тут, може бути там. Одна на мільйон, як то кажуть.
Ну, на серце відкрите.
Якщо серце підкаже, я обов'язково побачу, мене зразу смікалка відкриється. Головне, щоб знала голубці робити і манну кашу.
Голубці робити. Слушай, обери дівчину будь-яку, я навчу. Якщо вона не вміє, скажу, Могилевська обіцяла навчити, я навчу.
Мене звати Мик... Лукач Микола Дюлович. Я служив і, ну, надіюсь, буду служити. Морська піхота, реактивний взвод. В морській піхоті друга лінія оборони завжди Мангуш. І ми, і Мангуш, і Маріуполь там. У січні-лютий мене відправили вже в Маріуполь, туди на П П Д, і тут почалася війна. Почали вже бомбити здання, почали все бомбити. Людей, все на світі. Реально, як апокаліпсис зробили. Кожні дві хвилини вони вже живі в воздусі заправлялися і били, били кожні дві хвилини. У мене були вже часи, я вже засікав час, за скільки він круг зробить і знову буде бити. Одні стріляли, другі заряджалися, другі, треті заправлялись. І так ну, спрацювало, що місто просто в руїни стало вже.
Та я щось сам не зрозумів, що взагалі прилетіло, чи то во, чи то граната, чи що, чи то міна була. Мені видається, це міна була. Я сам, сам останній виходив туди. Виходив, і мені ззаді попало, і по нозі дало, і все. Собі першу допомогу зробив, як, на, як по-людськи все. Ну, а далі саме веселуха почалася. Далі мене на носілках туди відправили вже у бункер. Я там лежав, я дуже теж боявся, щоб по мені не попало. В той же день почали вже бити по тому зданню знову. Ну, дві точки, дві дислокації наші вже поміняли бункерів. Вже розбили два бункери повністю. Ми хотіли вийти з Маріуполя вже, бригаду з трьохсотими всіма вже зібралися. Помню, один раз не вдалося, на другий раз вдалося на прорив піти, ну, там почали сепари, там градами почали навод, прямою наводкою бити по нашим. Зразу всіх там в плен взяли, а остальні пішли знову до бункера, вернулися ми, та і все. Ми там лежали, я пам'ятаю, в КамАЗі лежали, я так лежав. Дивлюсь, дрони літають штук двадцять по небу. Безпілотники, дрони. Ночі прекрасно їх видно, як вони літають. Думав, зараз прилетить до нас і буде нам труба реально. Та й ми вернулись, повернулись зранку вже знову туди і все, в бункер. Вже їжі не було, я пам'ятаю. Кроваті не було, не можна було вкритися, ліжко всі зайняті були. Попросив когось, та там пригнувся, щоб поспати хоч два часа, бо вже взагалі не спали. Били так по бункеру, що останній, останній день, то було одинадцятого квітня, почали дуже бити по бункеру вже бомбардіровщиками, танками. Завалило пацанів там, помню, на вході, коли дежурили вход. Та вже, вже їсти не було. Ні води, ні їсти не було. Все. Пайок, пайки закінчили, все вже. Почали голодуватися. Я вже почав молитися Богу, щоб Бог мені поміг вибратися звідси. Обміняли. двадцять дев'ятого червня двадцять другого року нас обміняли. Я не забуду цей момент. Це для мене як, як щось нове таке, що, що побачив зразу прапори України, людей побачив всіх. Був радий дуже. Нас багато їхало тоді, автобусів куча було.
Як там хлопці завжди чекають, щоб їх обміняли, ці списки, коли приходять і говорять про списки, то для них таке якби нова життя знову, знаєте, що їх обміняють. Це, це така радісна новина, що навіть не в рік і не, не день народження. Це таке якби твій день народження, друге. Реально. Таке свято, що святкується і святкується. І одне, що я спомнив, що ці хлопці, які мені давали там бумажки, знаєте, телефонних номерів, я їх спрятав. Ну, і, при, і почав дзвонити друзям, цим родичам, що сім'ям їхнім, що вони живі, ваші сини, живі, здорові, вони там знаходяться. І вони такі були радісні чути таку звістку зразу. Я знайшов серце Азовсталі, я зв'язався і дуже попросив, щоб мені допомогли в цьому. І вони надали мені цю допомогу Стаценка, мені зробили цей протез. І я тут його у дії вивів, цей протез, він просто супер, реально. На ньому і пригати можеш, бігати, ну і я взагалі в шокі. Я просто не зламався і все. Зачем зламався? Бо нібито ноги немає. То залізна є. А залізна нога ще краще. Залізною ногою вже можеш пригати нормально, можеш реальні речі робити. Це просто ще одне випробування і все, яке нам потрібно подолати. Це ще одна стіна, яку треба перелізти і все, ілі, чи навіть гора. Якщо я е, Говерлу покорив, е, то чому я це не зроблю? Да, для першого разу все йде.
Да, для першого разу просто бімба-ракета.
Все буде Україна, друзі. Мотивуйте себе. Не здавайтесь, ніколи не здавайтесь. Будьте сильні, бо Україна у нас одна.
Дуже мотивована, дуже е, людина просто на крилах. Очі блищать, і сьогодні він отримав протез. Я думала, у нас буде певний процес звикання до протезу, вдягання його, примірок. Але людина прийшла на протезі і погнала на бігову дорожку.
Дуже вдячний Ринату Ахметову, що він дуже думає про нас, що нам допомагає навіть в реабілітації, всьому, що необхідне. Плани є знову покорити Говерлу. Я собі дав слово, що я її знову покорю.
Так, і чуть-чуть потягнути треба задню поверхню, вона
Морпехи не здаються.
А сьогодні ми вручаємо чергову квартиру нашому герою, герою міста Маріуполя Лукач Миколі. Лукач Микола є представником тридцять шостої бригади морської піхоти, є дуже активним учасником всіх проєктів «Серце Азовсталі». Він приймав участь в реабілітації, в створенні тренінгу для реабілітації. Він дуже є активним, він дуже є надихаючим для таких же хлопців, які також втратили кінцівки і на сьогодні вчаться жити наново, сприймати себе. Я бачу, настрій чудовий. Це дуже-дуже радує. Ну, як перше враження?
О, клас.
Микола, ну, саме та таємна мить, коли я передаю тобі ключі від твоєї власної квартири. Це для тебе.
Дякую. Дякую.
Дуже світла, така приємна. Так, давайте, це в нас що? Санвузол. Все є, все готово, можна заїжджати жити. Все, пральна машина, бачиш, все є, велика ванна.
Просто супер, реально. Таке, якби я зайшов, не знаю, з Європу.
Ось таке ліжко.
Ух ти.
Що можна зірочкою спати. <laughs> Від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну, а головне власну квартиру. І мені сьогодні дуже приємно бути поруч з вами. Це для вас. Я вас вітаю з власною квартирою.
О, дякую.
Давай обійматися. Всього найкращого.
Дякую Ринату Ахметову за таку допомогу приємну мені. Захиснику Маріуполя «Серце Азовсталі». Дякую гарно за це, що нам, захисникам Маріуполя, дають квартири. Дуже гарно дякую.
І, і за реабілітацію, за протез, який нам дали. Серце Азовсталі. За все, що вони роблять, це дуже приємно. Реально приємно. Надіюсь, з будуванням сім'ї тут, в квартирі. За все гарно дякуємо. Все буде Україна. Вітаю.
Микола! Тримай.
Завмер.
Ну що ти?
Щось знакоме обличчя.
Ну що?
Могилевська?
Ти що, справжня?
Могилевська. Зайчик, я тебе вітаю. Дуже щаслива сьогодні бути з тобою. Давай показуй, що тут все.
Ну, проходіть, будь ласка.
Я ж хочу... Давай. Я перша гостя.
Звичайно, ви будете перші.
Да, клас. Зробіть нам фотку на пам'ять, що перша гостя, яка в нього. Ну.
От до того був я шокований, реально. Я був шокований, що Могилевська Наталя до мене зайшла навіть в гості. Я показав квартиру, враження були просто на висоті.
Я знаю, що в тебе є мрія. Коли ти будеш здійснювати мрію свою на Говерлу піднятися?
Та хоч завтра.
Що, серйозно? А фізично?
Ну да, я готовий. Я готовий.
Ти серйозно?
Да? Я собі в інстаграмі, знаєте, <clears throat> написав, що я Говерла, Говерла, я знову тебе покурю. Уже з протезом. Я піду туди.
А ти вже підійм... А ти вже підіймався?
Я вже піднімався. Я вже покоряв Говерлу.
Угу.
Даже я з собою дівчину тащив. Бо в неї, коротше, ну, чуть там, чуть повредила собі ногу, то прийшлося її тащити. Вона хотіла вниз спускатися, я кажу, ні-ні-ні-ні, тільки вгору, я, я тебе заберу.
Угу. Таке все прекрасне, світленьке, біленьке, тільки дівчини не вистачає. Де будеш шукати, тут чи в Закарпатті?
Ну, це я вже як судьба.
Як доля, да?
Да. Вона може бути десь, може тут, може бути там. Одна на мільйон, як то кажуть.
Ну, на серце відкрите.
Якщо серце підкаже, я обов'язково побачу, вони зразу смікалка відкриється.
І я так собі вирішила, що я не буду там будь-яких стосунків будувати, тільки коли я відчую, що це моє кохання, моя любов і мій чоловік.
Головне, щоб знала голубці робити і манну кашу.
Голубці робити! Слушай, обери дівчину будь-яку, я навчу. Якщо вона не вміє, скажу, Могилевська обіцяла навчити, я навчу.
Я хочу сказати, що я не, ну, не ожидав вас побачити. Наталю Могилевську у мене в квартирі навіть.
Це великий знак. Підтримали мене як оборонця Маріуполя, захисника Маріуполя. Я ще з ними не закінчу, звісно. <clears throat> Я ще піду служити, слава Богу, якщо Бог дасть. І я знаю, що Україна переможе, тому що ми сильний народ.
Дуже зворушливо і взагалі дуже приємно підтримувати наших хлопців. Знаєш, будь-коли такі сюрпризи, вони найприємніші, найзворушливіші. Отримати квартиру, перший гість Могилевська, відома людина. Ну, я не знаю, мені здається, що це казка, яких повинно бути якомога більше. Якщо б я могла повернути всіх із полону, якщо б я могла повернути всіх додому, кожному подарувати таке свято. Це було б просто прекрасно. І дуже важливо, щоб люди бачили такі сюжети. І ми не забуваємо про наших героїв, і щоб люди не забували про наших героїв, тому що е, війна стає статистикою, і втрачається зв'язок із власним серцем, і розуміння м, про те, що це доля людей, що конкретні люди, конкретні хлопці зараз стоять і віддають життя за нас, за нашу свободу. Повинна це, ми повинні це пам'ятати.
Я знаю, що у вас уже гості були, тому я дуже коротко. Це тортик. А, я сподіваюся, як вам квартира?
І просто чудесно.
І як вам перший гість?
Я, чесно, я не ожидав я. Не ожидав такого сюрпризу реально.
З новосіллям.
Новосіллям.
Які плани? Що далі?
Плани великі, реально, тепер вже плани великі. На Говерлу піти, оце я знаю. Я чоловік, я людина слова, я піду туди.
А з ким, Коль? Є компанія?
Я не знаю, але є організація «Серце Азовсталі», вона має організувати.
Організувати компанію. А це, до речі, Ксюш, непогана ідея.
Наверх.
Так, Коля йде на кемп наш перший.
Зібрати. О!
Хто, як не Коля, буде заводити всіх, що треба на гору підійняти.
О! Це, це, це прямо офігезна історія. Тому що, з одного боку, ну, будь-яка така коротка, але з ціллю подорож, це як маленьке життя.
Сто відсотків.
Тобто ти, і ти з ким ти його проживаєш, зазвичай потім ці люди з тобою дуже-дуже довго.
Чому я кажу, спортивний кемп – це супер. По-перше, ви таке маленьке життя разом проживаєте, підтримуєте, потім ви потужна сила. Такі, як ти, Коля, я думаю, там будуть такими мотиваторами.
Сто відсотків.
Я буду їх підганяти.
<laughs> Отак, під рюкзак то штовхати, бо мені так колеги робили.
Штовхали?
<laughs> То трошки так. Було і таке.
У мене в планах покорити Говерлу в середині травня. Я готуюсь до цього фізично. Качаюсь, ну таке, ногу качаю, ну, себе привожу в бойову готовність. І я надіюсь, серце підтримки серця Азовсталі, вони в цьому мені допоможуть кемпінгом. Там, надіюся, не один буду. І ми будемо підніматися на гору.